Христу!
Слава навіки Богу.
Нехай нам Бог допоможе, дасть сили, мудрості розуміти Його милість. Ви знаєте, Господь планує слова, які мають говоритись. Я не знав, що брат буде сьогодні теж говорити про любов, не знав, що буде говорити про серце. І ви знаєте, оце вірне серце, воно, Господь, для нього це скарб, це радість, це найбільший дар, який може бути. І я би хотів сьогодні наші роздуми розпочати з Псалма сто двадцять другого. Хто маєте свої очі, я звожу до тебе. сто двадцять другий псалом з першого по четвертий вірш. Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі, ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа, нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо погорди ми досить наситились. Душа наша наситилась досить собі від безпечних наруги, від пишних погорди. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, <clears throat> тут в цьому псалмі описується, що очі наші завжди до Господа, там, на небеса, де Він пробуває. Ісус Христос сказав, що Він йде нам приготовити оселі. І тут дається порівняння досить таке цікаве, та як е, невільники, які дивляться на руки своїх панів, що вони від них отримують. Так само, як служниця дивиться на свою пані, так само ми дивимося на нашого Господа. Все, що ми тут маємо, все по Його милості. Все, що до нас доброго приходить, це все по Його милості. І сьогодні ми згадуємо той день, який проявлений в великій Божій милості, про те, що Він нам дарував прощення, про те, що Він нас, Ісус Христос, примирив з Отцем Небесним. Сьогодні ми згадуємо ту ціну, яку заплачена за кожного з нас. І далі тут говориться, що Він змилується. І проситься, щоби помилувати. Що погорди ми вже почули, що сьогодні тут, живучи на тій землі, ми від тих людей, які безпечні, ми можемо чути наругу, а від тих, які пишні, погорди. І я, знаєте, дивлячись на це, деколи як люди поводяться, дивишся, що направду одні безпечні, а другі собі вважають, що вони вже такі пишні, вже так добре. Але наші очі, які спрямовані там на небеса, до Господа, ми інакшого не можемо зрозуміти, що ми, ми перед Ним винуваті.
Ми, входячи в ті небесні оселі, в ту надію, ми можемо лише це зробити по милості Божій. Ми самі вибрали цей шлях, ми сталися тими, які не послухалися, ті, які не були в його виконанні. І тому то сьогодні ми надіємося на Його милість, на Його милість. Псалом сто двадцять восьмий, я би хотів ще зачитати. Багато гнобили мене. Тут говориться, від юнуя, від юнацтва мого, нехай но Ізраїль повість. Багато гнобили мене від юнацтва мого, та мене не подужали. Ви знаєте, ми можемо сьогодні переходити різні випробування, можемо переживати різні моменти, але чи вони подужають нас, чи ні? Оце вже питання, оце вже показник. Орали були на хребті моїм плугатарі. Чуєте, як він прирівнює? Поклали вони довгі борозни. Та Господь справедливий. Господь справедливий, він шнури безбожних порвав. Нехай посоромлені будуть, і хай повідступають назад усі ті, хто Сіона ненавидить. Ви чуєте, що тут говориться? Тут говориться про те, що Господь свого часу Він дасть кожному зарплату за його зло, за ту ненависть, за ті речі, які людина робила недобрі. Бог дасть і заплатить, і все це станеться. І тут написано, що нехай посоромлені будуть, хто що? Повідступали назад усі, хто Сіона ненавидить. Ми сьогодні бачимо обставини, які відбуваються в нас в державі, війна. Ми сьогодні дивимося, що відбувається в Ізраїлі. Сіон – це ізраїльський народ, гора Сіон, гора святая, ми співаємо часто. І сьогодні хто ненавидить туди, він, тут написано як? Він буде посоромлений буде. Ми сьогодні дивимося на те, що Ісус Христос вибрав ізраїльський народ і прийшов у цей світ, щоб там, в тому народі, проживати і показати нам шлях спасіння, щоб навчити нас, як нас примирити з Отцем, а ми будемо сьогодні зневажати. І дивіться, тут таке цікава, така дуже порівняння де. Бодай стали вони, як трава на дахах, що висихає вона, поки виросте, що нею жінці свої, що нею ж мені свої жінці не наповнить, ані оберемка свого в'язальника. І не скаже прохожий до них благословення Господнє на вас, благословляємо вас ім'ям Господа. Така, знаєте, досить Цікаве порівняння, якщо люди на даху десь чи в тій ринві пало то насінина, то зернятко, чи трави, чи чогось інакшого, здається би чудові умови, правда, для життя. Воно знайшло собі десь трошки чи пороху, чи землі, не раз там в тій ринвочці застряне, можливо, після доща трохи вологи, і тепло гріє, що? Прекрасно рости. Чудовий момент, є ґрунт, є волога, сонце гріє і дуже швидко росте. Але що? Дуже скоро це все переминає. Бо того тепла, тої жари занадто. Не хватає ґрунту, не хватає сили. Сьогодні люди десь так хочуть жити, щоб грітися, все від життя взяти, насолодитися всім. Але як буде далі то життя? Чим воно закінчиться? Куди воно буде спрямоване? Яка ціль того життя? І ви знаєте, то насіння часто Господь хоче посіяти в людське серце. Брат згадував, що ми були в Самборі, і там брат сказав такі цікаві слова. Ми десь їх давно знаємо, але варто собі нагадати, що Господь, Він готує людські серця. Господь готує людські серця, коли Господь хоче дати людині якесь слово, положити ото насіння тої правди, а серце не здатне до того. Ну, серце не може його зростити, не може там знайтися добра почва. Часто ми дивимося, що ми робимо. Ми беремо найперше, що там, не раз мотику і починаємо бур'яни або ще щось прополювати. Беремо лопату і каміння чи ще щось зробимо, міндобрива, які дуже гарно пахнуть, гній якийсь, ще щось зробимо. І та земля, стільки треба її, що перелопатити, перебити, перебути, щоб перемерзла, можливо, через зиму. А навесні тоді, щоб то зерно можна було вкинути і удобрити. І стільки процесів навколо них треба обійти. І нараз Господь так з нашим життям має зробити, щоб то зерно, воно впало в добрий ґрунт, щоб воно проросло. І ви знаєте, не просто проросло, так як тут ми читали на тому даху, може гарні умови, і сонечко, і все є, але дуже швидко то все загорає. Часто людина так хоче для себе, для свого бажання. Але Господь хоче, щоб ми виросли і дали добрий плід для нього. І тому то Господь готує. Як би не старалися, що би не відбувалося, ми бачимо ті речі в нашому житті. І не раз є люди, яким ми хочемо засвідчити про Слово Боже, але та почва ще готується. Та почва ще не здата прийняти Слово Боже, але Господь готує. Не раз готує нас на якесь служіння, і потрібно багато чого змінити, перекопати, чи щось відтяти, чи щось удобрити, і Господь над тим працює. Але ми, то наше серце, чи воно здатне дякувати Богу?
Вірне це серце, добре це серце, яке Бог створює в нас, чи воно здатне в тих важких умовах дякувати, чи воно здатне в тих важких умовах радіти і тішитися, що Господь готує. Господь готує для чого? Для того, щоб ми дали добрий плід. Для того, щоб ми прийняли Його Слово. Для того, щоб воно зросло. І ви знаєте, ще один псалом зачитаю. сто двадцять сьомий. Ми чуть-чуть назад вернемося. Сьогодні брат вже теж за це згадував. сто двадцять сьомий псалом. Є сказано такі слова з першого вірша. Блаженен, блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Чуєте, коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре буде тобі. Сьогодні ми привикли, що ми вже все купляємо. Сьогодні ми привикли, що ми споживаємо. А тут говориться, що добре, блаженний ти. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого стола, немов сажанці ті оливкові. Оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону. І побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Як нам сьогодні хочеться оцього миру. Як нам хочеться цього миру. Але ви знаєте, якщо розглянути бажання Божі, чого хоче Бог від нас? Він нас створив, дав нам ту чудову планету, дарує, дарує нам життя, здоров'я. Кожного року весна, кожного року садиться, кожного року родиться, кожного року ми споживаємо. Хтось дякує, хтось ні. Але ми живемо і деколи не задумуємося, як воно чудово це все відбувається. Але ж Бог чогось хоче від нас більше. Слово Боже говорить, що Бог нас створив для того, щоб спілкуватися з Ним. І перші люди, Адам з Євою, спілкувалися з Богом до того часу, поки гріх не війшов у стосунки між Богом і людиною. Сьогодні Господь бажає, щоб ми любили Його. Ви знаєте, брат говорив за любов. Оце серце, щоб воно змінилося не від примусу, не від того, що мушу, не від того, що треба, не від того, що от десь я повинен. Ні, ніхто того не змінить, ніхто того не заставить. Господь хоче, щоб ми любили Його з щирого серця, і Він міняє це серце. Я знаю, що його сьогодні нелегко поміняти, тому що світ нам дає багато різних бажань. Хочеться одного, другого, п'ятого, десятого, але переходить життя, і людина оглядається, що вона здобула.
Дві машини вже перепродала, чи три, одна, може, вже зігнила, але коли її куплялося, здавалося, яка ж то надбання. Але проходять роки і розумієш, що це все проходить. І будинок треба ремонтувати, і той город копаєш, садиш років двадцять тому, як удобряв, як удобряв, удобряв, що робив, та вже забулося, який врожай був. А роки пролетіли. І ця суєта не раз з'їдає оцю правдиву любов до Бога, того, що хоче Бог від нас. Настане час, коли ми встанемо на суд перед Ним, і тоді Господь буде дивитися, яке це серце. Чи воно було вдячне, чи воно було чисте, чи воно було радісне. Десь люди думають, що вони стануть краще, краще, тоді будуть служити Богу або робити якусь справу Господню. Ні, це неправда. Якщо ми не навчилися в малому, то ми і в великому не зможемо того зробити. Якщо ми не навчилися у важких обставинах бути з Господом і служити тільки як щось зле, Божі мужі, праведники, вони бігли в дім, в дома молитви, вони бігли в церкву, вони бігли до Господа, до спільності, щоб там пережити ті важкі часи. Сьогодні ми часто закриваємося, часто за десь кожен навчений свого чогось. Ні. Господь хоче, щоб ця любов не була просто любов'ю на словах, а вона була дієвою. На закінчення уявіть собі таку річ. Якщо б Ісус Христос прийшов сюди на землю, так? Прийшов на землю. Ми знаємо його в тринадцять років, батьки знайшли в храмі, що всі дивувалися, він розказував з великими з мужами, Божими служителями, і всі дивувалися його науки, хлопчина, тринадцятирічний, дивні речі їм задавав запитання, говорив, там не описується, але описано, що дивувалися. Я думаю, що таких служителів, які в Єрусалимі при храмі були, їх мало чим здивував би. І я до чого то веду? Якщо би Ісус прийшов, і Він тільки розказував на словах, на науці, що Він любить Отця, що Він прийшов, щоб люди повірили в Отця. Я думаю, що, можливо, з часом Він би став великим пророком, можливо, навіть би і зайняв пост первосвященника, можливо, Він би був між знатними всіма фарисеями чи іншими книжниками, і він би був досить, я думаю, пошанований в народі. Якщо би він тільки на словах говорив, що він прийшов і любить нас, а не умалив себе, а не прийняв вигляд оцього раба, про якого сьогодні ми починали читати. Прийняв вигляд раба, будучи Богом, умалив себе і забажав за кожного з нас статися жертвою. Всі ті гріхи, які люди зробили, кожна душа, він їх взяв на себе. Він їх поніс, показуючи свою велику любов до кожного з нас. Що би було, якщо би він цього не зробив? Просто розказував, просто навчав, просто жив чудовим, навіть я скажу, святим життям. Можливо, хтось би з нього брав приклад.
Але не зробив тої справи, яку запланував Отець. Що ми сьогодні робимо для Господа? Яка ціль нашого життя? Ісус знав чітко ціль свого життя. Для чого Він прийшов на землю, як Він мав прожити і що Він мав зробити. Наскільки ми сьогодні розуміємо, наскільки ми знаємо, наскільки ми сьогодні стоїмо і виконуємо це, наскільки ми тим любимо Бога, наскільки ми навчені у важких обставинах проявляти ту любов, не нарікати, не з мусу, не з того, що треба, або з незадоволенням щось робити, а навпаки, з радісним щирим серцем служимо Йому і славимо Його, бо Він достойний своєї слави, єдиний, святий і всемогутній Бог, Йому повіки слава. Амінь.
Амінь.
А